Автомобільна промисловість все більше підкреслює важливість використання екологічних технологій у виробництві автомобілів. Компанія Tesla Motors представила свій електромобіль Tesla Model S у 2012 році. Корпус автомобіля має інноваційний дизайн та функції безпеки. Автомобіль, який досяг видатних результатів при краш-тестах, має велику стійкість, оскільки акумулятор закріплений під пасажирським салоном. В моделі є кілька версій місткості акумулятора та восьмирічна гарантія. Акумуляторна батарея з потужністю 85 кВт на годину важить 540 кг і має 16 модулів, що містять 7104 літій-іонних елементів живлення. Заряд батарея отримує від джерела 120 або 240 вольтів, а зарядний порт розташований біля задньої лівої фари. Електричний двигун перетворює електричну енергію в механічну, яка приводить в рух задні колеса. Його особливістю є здатність генерувати енергію при використанні гальм. Тому він працює як генератор, який перетворює кінетичну енергію в електричну, яка потім зберігається в акумуляторі. Автомобілі з акумулятором потужністю 85 кВт на годину можуть подолати до 510 км на повному заряді при постійній швидкості 89 км на годину. Інноваційний дизайн Tesla Model S був визнаний як науковою, так і автомобільною галуззю з численними престижними нагородами, включаючи премію World Green Car of the Year в 2013 році.